Оці, на перший погляд, прості речі – результат наукового пошуку студентки політеху Люби. Дівчина вже запатентувала свої доробки. Нині ж з гордістю презентує їх на ярмарку інтелектуального капіталу. Зроблені нею пристрої дуже дешеві і прості у виробництві.
Це пристрій для опалення приміщень. Ним можна облаштовувати стіни, він буде поглинати, концентрувати сонячне тепло взимку і передавати його в приміщення. Зрозуміло, що в процесі його роботи буде виникати надлишок тепла, його потрібно акумулювати. Це і є другий мій винахід – теплоакумулюючий модуль.
Їх вже помітила наукова спільнота. Утім, із бізнес-пропозиціями ще ніхто не звертався. Тож вони самі роблять крок назустріч тим, кого інноваційні розробки можуть зацікавити.
Молодь може показати свої проекти, свої досягнення, свої ноу-хау, інноваційні проекти. Влада виступає, підтримку надає даному проекту, тобто вона також долучена і також запрошує людей до активної участі в, в житті міста і до реалізації власних інноваційних проєктів на рівні міста. Бізнес-компанії, вони також надають інформацію про те, які вакансії вони мають, які програми стажування.
Протягом дня всі охочі брали участь у різноманітних інтелектуальних іграх, майстер-класах, так званих бізнес-побаченнях і тренінгах. Як результат – купа корисної інформації плюс секрет пошуку достойної роботи.
Первое – это целеустремленность. Второй важный критерий – это уверенность в себе. И третий важный критерий – это активная жизненная позиция.
Ті, хто вже реалізував себе як успішний молодіжний лідер, отримали відзнаки міськадміністрації. А майбутнім бізнесменам і науковцям місто обіцяє підтримку.
Головне в тому, щоб підтримувати і розвивати цей інтелектуальний потенціал, щоб підтримувати молодь конкретно. І є таке, знаєте, законодавча площина для всіх цих розмов. А коли ми говоримо про міський рівень, про тим паче столичний рівень, то тут треба конкретні кроки.
Вже зараз у столиці почали формувати золотий кадровий резерв, створюють єдину базу інтелектуально обдарованої молоді та шукатимуть можливості для реалізації їхніх талантів. Юлія Подшивалова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».